Еміров делюкс смак відзначений нагородами. Трамп готовий підтримати санкції проти торгових партнерів Росії, але лише якщо матиме остаточне право вирішувати, кого карати, а кого ні. Яку мету переслідує Трамп, таким кроком поговоримо з політехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю, так доброго дня. Ну, от, власне вчора ми з вами тільки торкнулися так трохи теми цих нових санкцій проти Росії. А от, власне, вже сенатор США Лінці Гремп пише так, що вони вже готують новий двопартійний законопроєкт цих санкцій, і водночас, як пише Ройтерс, Трамп їх підтримує, але от власне хоче мати останнє слово за собою. Отож поясніть, будь ласка, що це означає, і чи вплине це на швидкість і, в принципі, ефективність так ухвалення цих рішень. Ну, це завжди позиція Трампа полягає в тому, що все рівно останнє слово повинно бути за ним, а не за конгресом. Тому що якщо ухвалює конгрес, то вже не впливає Трамп. А Трамп хоче залишити завжди лазівку, щоб керувати цими процесами в ручному режимі. А це може бути його принципова позиція, це означає, що та частина мага в республіканській партії це підтримує Якщо ні, то не буде підтримана. А тому Ну це стиль політики Трампа така нахрапіста. Він хоче завжди залишатися. В такий, знаєте, у нього ж стиль перемовин такий патагон та пряникам. Якщо є пряник, то не скасу, не вводяться санкції. Якщо ти погано себе поводиш, то я в будь-який момент можу запровадити ці санкції. Так що це логічно з того його точки зору. А поясніть тоді, будь ласка, як було до цього? Тобто, здавалося, що до цього так само, ну, в принципі, в нього був такий певний авторитаризм, так? Тобто він хотів впроваджував санкції, хотів їх відтягував. Тобто, ну, що, що, що тут може такого змінитися, що він, от, власне, зараз заявляється вже офіційно, що ніби тільки за ним останнє слово. Та да не було ніякого авторитаризму. Хто сказав, що авторитаризм? У Трампу. У Трампа немає. ніякого авторитаризму. Не він ті... ні, ну це, це говорять демократи, які самі задоволені. Це. <схи> Ви просто повинні розуміти про авторитаризм. От, наприклад, він в ручному режимі рулиться фактично там, енергетичними питаннями, так скасовує, їх робить. От. А хто цю систему вигадав? Цю систему вигадав Байден, який запроваджував надзвичайний стан. В енергетиці і чотири роки спокійно керував цими процесами. То було, звичайно, не авторитаризм, а тут раптом воно стало авторитаризмом. Вони ж використовує вже знайомі схеми. Ні, там питання в тому, що частину санкцій можуть запроваджувати, наприклад, МінФін США так? от, наприклад, конкретно по компаніях. це виконавчі органи влади. А якщо говорити про подвійне, ці інші санкції, про які йдеться, це вже. На споживачів цей там нафти, наприклад, це вже компетенція конгресу, і це дуже добре в дійсності, що воно ухвалюється в конгресі, тому що в конгресі, якщо воно ухвалиться, то вважайте, що це приблизно назавжди, особливо коли йде справа, йде про гроші. Тобто над Росією цей меч буде завжди. От ну, вважайте років 50 От одразу ж можу сказати, тому що американців достатньо швидко вони ухвалюють питання, якщо потрібна санкції, наприклад. А ти про а ти потім спробуєш ще скасуй, то у них там хворіти будуть сенатори, то не зберуться, то воль хто ж піде грати. А От Лінці Гремп також підкреслив, що нові механізми забезпечать Трампу більше інструментів для тиску на Кремль. От про які такі інструменти може йти мова? Ну, інструмент це той, що він у нього завжди в руках. Ну тобто, знаєте, як це? Добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Ну, так у тебе, у тебе будуть добрі слова розмова, і пістолет, який буде завжди біля скорої Росії. Тому він так і говорить. А як ви тоді оцінюєте ризики того, що ці нові санкції Трампа можуть стати таким певним інструментом, скажімо, торгу і маніпуляцій, так тому що знову ж таки почнеться такий певний шантаж, що замість конкретних дій він буде тиснути, от е, там я маю право, я можу вести, а можу не вести. От якщо ви там погодитесь на це, я там не веду ці санкції. А якщо погодитесь, там відтерміную. Тобто, знову ж таки, бо Трамп, ну він все таки такий більш емоційний, скажімо так, і тобто е, і не завжди. Так здається, що він аналізує справу холодним розумом, а більше діє такими якби емоціями. І от чи не стане це навпаки для нас таким, ну скажімо, не, не дуже приємним моментом. ну Маніпуляції, тиску, це перемовини, так ведуться перемовини скрізь. от Я думаю, що розмова про емоційність Трампа це казки самого Трампа. так Це знаєте, тактика такого не зліть мене. Для того щоб всі бігали в правильному напрямку. Це знаєте, я ж якось уговорив, мабуть, на вашому каналі повторив, Це тактика скаженого носорога. Якщо на тебе біжить скажений носоріг, то це ж не проблема носорога. Це твоя проблема, що ти стоїш на його шляху. Так і тут, знаєте, та тримати мене семеро імітація бурхливої діяльності, що я зараз дуже начебто і не думаю. І я от нещодавно от, бачив інтерв'ю пана Кислиці, нашого дипломата, який бачив Трампа вживу. Ну він говорить: коли Трамп не в образі, не в образі, да? абсолютно холодна, розсудлива людина, а все інше це ж маска на, на назовні для того, щоб всі боялися. Як ми вже з вами колись говорили, що розумний завжди знає, коли прикинутись дурним. Так, Так, да, да. або скаже в даному випадку. А коли у тебе в руках ядерна зброя Пентагон, Щось всі починають якось нервувати, коли вони починають от при, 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 прикидуватись скажи, нема, і всі на всяк випадок роблять те, що навіть їх не просили. Має козирі в рукавах? Ну, козири і два Кольти в кишенях. Так, А от, власне, найбільшими покупцями російської сировини в нас якби вважаються так компанії з Індії і Китаю. От, власне, чи вірите ви що Трамп все ж таки наважиться запровадити персональні вже санкції проти Китаю, якщо вони продовжать купувати російські ресурси? Ну з Китаєм складніше, тому що у Китаї є важелі тиску на США з Індії. Думаю, ті процеси йдуть. Тим більше що воно вже без санкції йде, тому що там почали опек давати знижки. Гарні на нафту ну мається на увазі Саудівська Аравія. різко Китай захотів то те купувати а, далі. То ж повинні розуміти атаки України по новоросійську. Це теж створює ситуацію напевненості для росі... для російських постачальників нафти. Вони починають думати, а, ну точніше, а, Росію припиняють вважати адекватним а, адекватним цим. А, як його адекватним постачальникам нафти. І ну, просто починає звертати співпрацю. А то тут заїдеш в, цей, в, ем, в а тут дрон прилетить чи ракета. Хто його знає, взагалі нафіг туди взагалі заходити. Так що так це працює. Ну, Трамп також натякнув, що наступною країною, до якої можуть бути запроваджені санкції, це буде Іран. От як тоді з Іраном? Чи буде йому легше впровадити такі персональні вже санкції проти Ірану, ніж порівняно з Китаєм? Ну, з Іраном легше. На Іран є важіль тиску, там є ізраїльська авіація, яка контролює повітряний простір Ізраїля, цього Ірану. Якщо що, можна і прилетіти на бомбардувальнику, так що вони працюють по, по своєму порядку, тому що Іран дуже послаблений а, тим а, і санкціями, які там вже більше 20 років існують. Тому я думаю, а, тут ж да, любов з інтересом буде. Не буде не давати не забувати, а, що Іран все ж таки в основному постачає свою нафту а, Китай. І тому, якщо влупити Іран, да це що знаєте, таке я говорю, приємно з корисно в даному випадку. А що в цілому, на вашу думку, могло попливати на Трампа, що він перейшов від таких от маніпуляцій гучних заяв про санкції до таких вже певних кроків, так ну скажімо, вже таких серйозних кроків, що він дійсно почав вже запроваджувати ці всі санкції. Ну багато чого вже пішло. Ну, по перше, росіяни бикують. Росія. Трамп виглядає ідіотом. Це йому чогось не подобається. А, далі йде вже вибори в Конгрес. Американські виборці підтримують Україну допомогу Україні. Це ну він досугається, причому і республіканці і демократи підтримують, що дуже добре для нас. А, далі там що вирує справа Апштейна, де вони не можуть розібратися, хто замінював в Моні на одній вечірці, ві і де не брав участь Біл Клінтон. Так це був чоловік чи жінка? А, існують різні версії. А що це може бути один з президентів, так який тоді ще не був президентом. І там це, це, це все разом. Чим більше проблем буде до Трампа, тим краще для нас. Тим більше більш різкі кроки він буде робити для того, щоб перебити порядок денний і показати, що він дієвий президент, і що він може діяти сильно, як він заповідав у своїй там програмі Make America Great Again». От, власне, тема перемовин знову так, скажімо, в медіа просто реактивізуються. Зеленський анонсував візит до Туреччини, так і, і сам сказав, що хоче активізувати переговори і запропонувати партнерам, як він сказав, напрацьовані рішення. От на вашу думку, наскільки взагалі реалістично говорити зараз про будь-який прогрес в цих перемовинах, якщо Москва ну не демонструє взагалі ніякої готовності до поступок і більше того, навпаки, якби посилює свої е, обстріли, ну зокрема і по українським містам і по енергетиці. Ну це ігри президента дипломатичне. Він знає, що нічого не буде, але дуже дуже показує велике бажання щось продемонструвати. Потім скаже я ж говорив, бачите, нічого не відбувається. Давайте більше грошей, давайте більше озброєнь. Але в цілому, очевидно, що Росія зараз має, ну скажімо, слабше положення так в потенційних цих перемовинах. Але чи можуть вони маніпулятивно знову ж таки запропонувати щось Трампу? Ну, наприклад, як було весняне затище, так ну нібито затище, щоб спробувати знову ж таки покращити свої стосунки з Трампом. Що, от вони, нібито, готові там домовлятися і показувати, що готові до миру, і тим самим знову ж таки заганяти ці перемовини глухий кут, так ну і тим самим якби. Пославлювати вже тут позицію Трампа, тому що він знову ж таки поведеться на їхню маніпуляцію. Ну, я думаю, що це часи таких танців з бубнами вже пройшли. О, це, знаєте, це ну, маніпуляції перемовинах, вони можуть спрацювати а, а, один раз. Але далі, якщо воно не виходить на інше плато, там взаємовідносин, то тоді накопичується негатив, накопичується негатив. І в даному випадку воно може кудись посунути. Там, десь затримати час, десь так повернути, так повернути. Але коли воно вже затягується, затягується це призводить до негативних моментів, з тобою просто припиняють говорити. Ну, судячи з усього, Трамп не хоче розмовляти з росіянами взагалі не про що. Ні, Ні говорить, що давайте припиняйте вогонь по лінії розмежування. А в цілому, чи ви бачите ознаки того, що Путін ще може якось покращити своє становище? Що все ж таки вікно можливостей до кінця року для цих перемовин ще є? Ні, ну вікно можливості є, але і Путін є. Да? Поки Путін живий, ніякого вікна можливості в дійсності немає. Ну ви повинні розрозняти там. Ну це дипломатичні розмови. Ну ми готові. А ми теж готові. А конкретика, яка конкретики ніякої. Ми бомбардуємо. Україна говорить: ну ми теж бомбардуємо. Да? Ну примус до миру по іншому відбувається. А от зараз оці всі економічні тиски Трампа, так по в принципі, по цим всім енергоресурсам Росії якось можуть вплинути на це, на, на хід цих перемовин чи ні? Чи знову ж таки Путін буде далі ескалювати, буде е, намагатися посилювати атаки по лінії фронту, так щоб знову ж таки намагатися повернути собі там позицію сили? Чи все ж таки можливо він е, десь піде на поступки? Не піде. Не піде, поки він живий, він я не вірю, що він піде на поступки. Ну це поразка для нього. Ну явна поразка. Щоби що би що, що? Що ти зробив там? да Україну не додавив, е, отримав зруйнований регіон, який треба відновлювати. Тебе викинуло скрізь на тиск можливо. З Європи викинули, з Кавказу викинуло, з Середня Азія викинули з Африки викинули. от ну, ну і що ти отримав? Е, зруйновану економіку і е, на яку грошей немає підтримувати. От і все. Тому я думаю, що він до кінця буде робити це, тому що у нього виходу немає. А в цілому, на вашу думку, чи ми побачимо зараз якусь реакцію з Кремля на ці всі впроваджені санкції? Ну, Пісков сказав, що вони будуть розглядати і дуже ображатися. Так? Ось на що американці скажуть: розглядайте, ображайтеся далі. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились. Дякую, до побачення.